Ще опустити. Список відкрий, щоб тебе виділи.
Ти сюди ти будеш тримати, чи ж
Я, я в халаті? Нормально.
Я ж не зрозумів.
Працюємо.
Ми приїхали з третьої стоматполіклініки міської відстоювати свої конституційні права на працю. Чому так сталося? Сталося, що сталося? Вирішило міське начальство всі комунальні поліклініки міста Львова перевести на госпрозрахунок. Для нас, що означає для нас госпрозрахунок? Це крах. двісті сорок працівників залишаються на вулиці. сорок відсотків, більше сорока відсотків населення, які є соціально незабезпечені, не мають можливості обслуговуватися в таких поліклініках комунальних, яких обслуговуються зараз. Слухайтеся до нас, ми готові йти на перемови. Можливо, і в часі буде десь ось цей госпрозрахунок, але він не має бути так непідготовлений. Госпрозрахунок – це означає перехід е, на контрактна основа. Це будуть у нас е, всі послуги платні, е, наші послуги платні, це комунальні послуги ми повинні оплатити. Ми повинні утримати весь персонал. Це не тільки лікарі підуть на вулицю, це і весь персонал, тому що утримати такі поліклініки великі, це нам не в змозі. Ми
А зараз послуги для населення є як?
Є, є послуги для населення безкоштовні. Є частина людей, які е, оплачують нам, ну це не секрет.
Протезується безкоштовно
Протезування в нас безкоштовне є е, для, для соціально незабезпечених людей.
для пільговиків.
Є люди, які оплачують, тому що держава нам абсолютно зараз нічого не виділяє. І зараз мені здається, що зводяться просто рахунки з головним лікарем, і під той шумок може вдасться перевести всі поліклініки на госпрозрахунок і е, забрати двадцять вісім мільйонів, які...
Ми зібралися сьогодні для того, щоб висунути свої вимоги, підтвердити своє конституційне право на працю, підтвердити конституційне право людей на безкоштовну медицину.
Ваші підлеглі в лиці пана Зуба. Ми готові йти, ми готові працювати, ми готові надавати послуги. Тільки просимо, дослухайтеся.
Повторіть слова Березюка, будь ласка.
Сказав, що він веде прийом громадян, які на, наразі прийшли до нього інваліди і прочі, до багатих стоматологів він вийти не може. Ну, такі речі він сказав нам.